Привіт, мої любі! З вами відьма Анастасія. В цьому відео я покажу, як правильно робити собі відливання воском. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Для відливання воском нам знадобиться своє фото на повний зріст, яке зроблено не більше тижня тому. Фото не можна робити через дзеркало. Краще попросіть когось вас сфотографувати. Ще нам потрібна прозора глибока посудина з холодною водою, в яку ми будемо виливати віск. На ній не повинно бути малюнків чи написів. Ставимо її на середину фото. Далі нам потрібен бджолиний віск. Він обов'язково має бути натуральним, бажано навіть не очищеним. Приблизно такий шматочок. Занадто великий використовувати немає сенсу. Топити віск ми будемо на водяній бані. Я використовую ось таку скляну баночку, в якій топитиметься віск. А в такій бляшанці я нагріватиму воду. Багато води наливати не потрібно, щоб вона не виливалася при кипінні. Скляна баночка вільно входить у бляшанку, при цьому залишається достатньо місця для води. Я зробила з бляшанок таке пристосування, щоб нагрівати водяну баню сухим пальним, бо я вважаю, що електроприлади використовувати не можна, щоб не створювати електричне поле, яке заважатиме правильному руху енергії. Ось таке звичайне сухе пальне, яке можна придбати у будь-якому господарському магазині. Ось таким чином ми збираємо нашу конструкцію. Як ви бачите, нічого складного тут нема. Далі, мої любі, я вам покажу від початку до кінця, як правильно робити собі відливання воском. Відливання воском використовувалося ще з часів язичництва зі зверненням до слав'янських богів. Тому ми будемо використовувати язичницький варіант відливання, а саме будемо звертатися до бога Сварога та богині Лади. Тому після того, як запалили свічку та почали розтоплювати віск, читаємо славлення Сварогу та Ладі.
О, великий Сварог, великий світлий Бог, коло крутить він, коло віх земних. О, славен Сварог, батько всіх богів, твоя благодать вища всіх дарів. Слава тобі, Сварог, слава!
Лада велика, мати багатолика, істо вославися, ліпо обрядися, лади неладне, праве неправне, пребуді радісна, зі мною благісна, гойма слава!
Усі тексти заговорів є в описі під відео. Для того, щоб запечатаний у воску негатив ми не отримали знову назад, треба відразу після відливання, поки віск повністю не застиг, покласти на миску з водою хрест-нахрест два ножі. Далі ми чекаємо, поки віск повністю розтопиться, та починаємо читати заговір. Бажано, коли будемо читати слова заговіру «всякі хвороби на віск виливати», саме в цей час почати виливати віск у воду. Тому, коли читаємо слова «в неділю сонце підіймає», дістаємо скляну банку з воском із бляшанки.
Боже Свароже, i ти, Матiнко Лада, i ви, Боги Славнi, На помiч менi станьте, Алатир Святий на голову покладати, На груди й на плечi класти, Щоб не вадило Сонцю, Водi, Землi, Вітру, Мечу, Дверям, стiнам, столам i всiм слав"янам. Боже Свароже, поможи, хворобу всяку та злий дух вiджени! Виходь всяка хвороба iз мене, з кісток, з жил, iз суглобiв, з кровi, iз шпигу. Iди, де вітер не вiє, де сонце не грiє, де глас Божий не заходить, де капища не стоять, де вогнi Божi не горять, туди, де собака не бреше, де дівка коси не чеше, там тобі волю мати, піском пересипати, очеретом махати, світ не займати, дуби крутити, ламати, листя обсипати, дуплами ставати і коріння виривати, а світ горя не буде мати і знати. Зникни, пропади, від світу відійди, а моє замовлення до святої правди віднеси. Неділя з понеділком, вівторок з середою, четвер з п'ятницею, а субота сама, хвороби нема. В неділю сонце підіймає, хвороба відступає. Святі предки, Божі воїни, Перунові діти, станьте мені до підмоги, усякі хвороби на віск виливати, вийди пристріт переляк, віхор віхриця, сквозняк сквозниця, навій навійниця, лунатик параліч, злому, щему, зглуху. Зійдіть всякі хвороби, усі, які є захворювання на віск, зійдіть, від вогню, від меча, від нашестя Духа Святого Вогняного, зійдіть усякі хвороби, з голови, із зубів, із вух, із хребта, із шпигу, із мозку, з крові, з матки, із печінки, вийдіть усякі хвороби, вийдіть. Задумані, зачаровані, заспані, наслані, з охоти, з роботи, вийдіть котячі, собачі, волячі, курячі, овечі, дівочі, парубочі, зійдіть усякі хвороби, які є, усі на віск зійдіть, там навік залишіться, як кажу, так і буде, і буде так.
Після того, як віск повністю застиг, ми прибираємо ножі та дістаємо нашу відливку з води. Тепер ми можемо уважно розглянути той негатив, який увібрав в себе віск. Хочу звернути увагу, що за один сеанс треба робити не більше 3 відливань. Відразу після чого треба загорнути відливку у фольгу та винести на вулицю. В ідеалі їх закопати в землю під дерево. Взимку можна просто залишити під деревом, накривши снігом. На цьому я завершую моє відео про відливання воском негативу. Якщо у вас виникли питання, пишіть мені у коментарях, я з радістю відповім вам. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була Відьма Анастасія. Бажаю вам, мої любі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!